Привіт, малята! Я впевнена, кожен з вас знайомий з цим видом транспорту. Впізнали? Так, це автобус. Він їздить по певному маршруту і завжди зупиняється на зупинках. А ось наш і автобус під'їхав. Давайте проїдемося. Але спочатку згадаємо правила поведінки в громадському транспорті. Коли заходите в автобус, тролейбус чи інший транспорт, не зупиняйтесь біля входу, пройдіть по салону, щоб не заважати іншим пасажирам. Під час поїздки тримайтесь за поручень, тому що під час гальмування можна впасти. Поступайтесь місця літнім людям, тому що їм важче стояти. В громадському транспорті не можна кричати, бігати, вилізати у вікно. Це все не тільки негарно, а ще й небезпечно. Ось ми з вами і приїхали. Давайте подивимось, як правильно виходити з автобуса. Ой, ой, хлопчик, ти куди? Не можна так переходити дорогу, це небезпечно. А ось так правильно. Не швидкуй, подивись в різні сторони та йди тільки по пішохідному переходу. Сподіваюсь, ви запам'ятали правила поведінки в громадському транспорті та як правильно виходити з автобуса. А наша поїздка підійшла до кінця. До зустрічі, малята!